Дітки, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже красивими квітами, які називаються нарциси. Дітки, нарцис розквітає дуже рано. І ростуть нарциси на присадибній ділянці. Це поетична квітка. Подивіться, яка вона гарна. Гляньте, яке в неї листячко, бачите, довгеньке таке, і яка гарна квіточка. Нарциси бувають, дітки, як білі, так і жовті. Бувають із ось такими круглими листочками, а бувають нарциси гостролисті. Природа наділила їх, дітки, лікувальними властивостями. А ще, дітки, у нас на Україні є ціла долина на Закарпатті, долина нарцисів. І там росте, дітки, вузьколистий нарцис висотою до 20 сантиметрів. Діти, ці квіти дуже гарні, як я вам сказала, да? І хочу я вам зразу розповісти одну із легенд. Дітки, послухайте таку легенду. Багато років назад жив на землі дуже гарний хлопець. І він був такий красивий, і ім'я в нього було теж дуже рідке. І одного разу він, дітки, побачив своє відображення в воді. Він стояв біля озера, і він поразився своєю красотою і весь час ходив до озера, щоб подивитись на свою красоту. А батько його весь час прохав, щоб він женився на одній із дівчат, які жили по сусідству. Але дівчата йому дуже не подобалися. От. І він весь час любувався своєю красотою. Кожен день він ходив до озера, дивився в чисту воду, і нікого, кроме себе, він не бачив. Туди ж приходили ці дві дівчини, дві феї. Ось. І він тільки сміявся над ними. І тоді дівчатка розсердилися. І, дітки, знаєте, і він перетворився в квітку нарцис. І став самою красивою квіткою на землі. Я вам говорила, що нарциси мають лікувальні властивості. Так ось хочу розказати, що вони лікують різні хвороби. А знаєте, у нарциса дуже корисне листя і цибулинки. І використовують нарциси при лікуванні простудних захворювань легень, бронхів. Ось такою чудовою квіточкою ми сьогодні з вами і познайомились, дітки.